Пане Іване, вітаю вас з 18-м ювілеєм вашого видавництва, ваше дитя, скажімо так, вже 18 років, повноліття пройшло вже. От мені хотілося б почути ідею вашого видавництва і як вона втілюється.
18 років тому досить гостро стояла проблема заповнення так званих білих плям, перегляд історичних речей, десь такі серйозні потуги творення нових державних інституцій, накреслення того, що до сьогодні не сформульоване чітко як національна ідея, і видавництво у своїй діяльності десь намагалося реагувати чи відповісти перед громадськістю на ці непрості питання. І з першого дня ж існування нашого видавництва ми бралися за роботи, які є актуальними на сьогодні. Ми маємо на увазі ці тексти, які ми тиражували, і українського, і європейського, я би сказав, бо, скажімо, перші наші видання це були такого передруки, власне, видань 1913 року в Відні, Мишуга, Ортоскоп, Галаган і так далі, що стосувалося Закарпаття.
Українського напрямку, так я розумію? А я вибачаюсь, а є тут якраз на вашій поличці?
Це вже тут їх якраз нема, бо вони вже лише в нашому архіві.
Я бачу етнографія Закарпаття, серія Фокуса.
А от ця серія, це продовження того.
Чикаленко у вас, ти подивись, а?
Чикаленко, так. Ну так, Чикаленко, це вони всі, це 39-й рік написання, це Дорошенко зробив.
Це якого року? Угу. О, я бачу і політичне русинство, бурдійське
Ну, перша наша книга – це «Політичне русинство і що за ним».
<laughs> І що за ним, да?
Олекси Бучанича, так.
<laughs> Бачу і Микола Мушинко у вас, це вже свіжий, так?
Ну, так, це цьогорічна книга.
Лицар волі. Угу.
Буквально кілька днів тому Мушинка прислав електронного листа, що вертається із Праги і везе ще 500-600 сторінковий рукопис продовження цієї праці, архівні документи.
От невтомна людина, скажіть, а він не гає час, не марнує. Це скільки. О, Батуринський шлях бачу у вас.
Ну, так, Мазепа так само зачепив і нашу видавничу програму.
Угу.
Цікава річ, що Віра Фесенко, українська поетеса, але вона Татарка кримська з походження.
І перейнялася нашими, чи асимілювалася.
І перейнялася. І зараз вона працює над наступним історичним романом у віршах, присвяченим Тарасові Шевченку і його.
От я бачу Станинець, сусіди.
Станинець, Юрій Станинець, це величина, це до сторіччя ми робили. Зараз буквально в цьому часі якраз ми друкуємо його наступне видання до 105-річчя.
Ясно, у вас і Закарпаття, і Україна, і європейський контекст, я так зрозумів.
Це так само. Ми не робимо собі.
А як ви виживаєте? От я так дивуюся, все ж таки рідкісні, все треба вкладати в них.
Ну, ваше питання досить точне.
Так, <laughs> виживаєте.
Виживаємо. Ну, але непогано виживаємо останні десь 5 років.
А Україна оцінить ваш внесок, вже оцінила.
Із 18 років, 15 років було тяжкого виживання. Це справді була діяльність, це не був бізнес. І буквально останні роки це вже стало щось на щось бути похоже, коли книга приносить якісь і фінансові
Подвижництво. Ну скажіть, ну що треба державі?
результати.
Ну що вона для українського видавництва? Ну що б таке підкинула закончик?
Але, розумієте, це 20 років тому було відомо, що держава має робити для... Чому Росія зробила з першого дня, і Росія робить це послідовно, і мільйонні кошти.
Угу. Скажіть, от ви збиралися всі видавники українські і ставили питання перед урядом, перед усіма?
Власне, я втратив інтерес до форуму Львівського, бо він зараз перейшов на велику книжкову ярмарку.
Угу.
Він вже не форум той, який ми перші 5 форумів, де ми пробували щось пробити ту стіну і готувалися документи, і тислося на урядові структури.
Тобто державницького немає в ньому, так?
А зараз це справді це такий, як середньовічні ярмарки, що один раз у році.
Ярмарок. Ну, хоча книг то більше стало все-таки українських, незважаючи ні на...
Ну так.
Єдине, що тиражі, правда?
Ну я кажу, що наснажує те, що сьогодні, якщо я заходжу в книжковий магазин, то хороших книг, які я хочу купити, більше, ніж я можу купити. Це вже показник такий, що якісний показник, що справді є зрушення.
Да? Ну, я хотів подякувати вам за таку діяльність. Бачу, це ви один із цих видавницьків, які йдуть вперед, незважаючи ні на що. Дякую.